Херсонщина – це для мене щось особливе. Це сім'я, дитинство, спогади та гарні емоції, надія, рідні краєвиди та безтурботне життя.
Херсонщина для мене – це дім, куди завжди хочеться повертатись.
Херсонщина для мене – це край, де кожен світанок пахне надією.
Херсонщина для мене – це незламне серце півдня, сповнене сили людей, тепла сонця і дивовижної краси, яку неможливо забути.
Херсонщина для мене – це дім і тепло, моя гордість і любов.
Херсонщина для мене – це палітра кольорів, де степові відтінки зустрічаються з блакиттю неба і золотом сонця.
Для мене Херсонщина – це безкраї простори, щирі люди і тепло рідного дому.
Херсонщина для мене – це земля, де починаються мрії.
Херсонщина для мене – це сила природи, дух волі та любов до життя.
Колись закінчиться страшний цей сон, і знову розквітне Херсон. Озброєні сили натягнуть на вила ворожу хижачу основу. І буде любов'ю, покоєм та миром Херсонщина дихати знову.
Та-та-та-тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знайду, де мій двір, бо тебе не був, не забуду дім.